Доброго дня! Тема сьогоднішнього відеоогляду – внутрішньопідлогові конвектори. Це стандартний опалювальний прилад, який найчастіше встановлюється для панорамного скління. Внутрішньопідлогові конвектори, як правило, діляться на природну конвекцію і примусову конвекцію. В чому різниця? В складі того, що входить в сам конвектор. Внутрішньопідлоговий конвектор, як правило, складається із коробу конвектора, решітки, яка є на ньому, теплообмінника і у вентиляторній версії примусова конвекція також встановлюється вентилятор. Внутрішньопідлогові конвектори виготовляються в дуже різноманітних розмірах, що дозволяє підібрати їх майже під будь-яке приміщення. Ширина конвектора йде від 15 до 42 см, глибина конвектора варіюється від 5 см так само до 30 см, в залежності від того, де вони встановлюються. Довжина конвектора стандартно виготовляється від 60 см до 3 метрів. Європейські бренди пропонують також стандартний виріб до 5 метрів, але ми такі вироби не рекомендуємо, так як з ними виникає багато питань щодо транспортування і щодо рівномірного прогріву всього теплообмінника. Якщо вам потрібний індивідуальний розмір конвектору, виготовимо, можемо зробити. Склад конвектору, повернемося трошки назад. Як я вже казала, короб – це частинка, в якій розміщується безпосередньо конвектор. Наприклад, візьмемо ось короб з природньою конвекцією, там де є тільки теплообмінник. Короби бувають виготовляються із алюмінію, нержавіючої сталі або оцинкованої сталі, покриті порошковим фарбуванням. Найчастіше використовується в Україні, найпопулярніша версія – це оцинкована сталь, покрита фарбуванням, тому що вони темні і не проглядається стальний корпус, як це, наприклад, буває з нержавіючою сталлю. Нержавіючу сталь частіше використовують в приміщеннях, які мають підвищену вологу, наприклад, в басейнах або ще такого подібного плану приміщення. Якщо ми розглядаємо решітки конвекторів, то вони бувають безлічі типів. Вони можуть бути рулонні, які звертаються, вони можуть бути повздовжні, це тверда решітка, яка тверда, її потрібно виймати повністю. Вони бувають із алюмінію, варіанти можуть бути з натурального дерева.
Решітки можуть фарбуватися, стандартно йдуть сатинові решітки майже у всіх виробників, можуть фарбуватися в будь-який колір по палітрі RAL за бажанням. Дерево так само або тонується, або фарбується по палітрі RAL. За типами конвекторів, як ми вже сказали, вони бувають з природньою конвекцією, тобто без вентилятора, і з примусовою конвекцією, з вентилятором. Принцип роботи конвектора з природньою конвекцією те, що повітря самостійно опускається в конвектор холодне і під дією природних сил тепле повітря виходить назовні. Якщо ми беремо вентиляторну версію, то вони більш потужні, дають більше тепла за рахунок того, що вентилятор крутиться і прискорює теплообмін. Також конвектори можна поділити ще на електричні і водяні. Електричні зустрічаються рідше, їх рідше замовляють, але вони можуть стати незамінними у варіантах, коли у вас немає підводу води. Наприклад, ви не розрахували опалення, або це в даній ситуації був електричний конвектор. Не розрахували опалення, не підвели туди виводи, подачу води, і ви не можете просто фізично, вже не хочете перероблювати ремонт, і вам потрібен саме електричний конвектор. Так само є зараз уже українські бренди, які їх виготовляють. Якщо говорити про плюси і мінуси внутрішньопідлогових конвекторів, то вони є і перші, і інші, плюси і мінуси. До плюсів внутрішньопідлогового конвектору явних можна віднести те, що вони створюють ефективну теплову завісу, особливо при панорамному склінні. Вони захищають вікна від конденсату. Також до плюсів конвектора можна віднести естетику, тому що вони не займають ніякого місця, вбудовуються в підлогу, не закривають вид з вашого вікна, і при панорамному склінні дійсно недоречно ставити там секційні радіатори або якісь високі радіатори. До мінусів внутрішньопідлогових конвекторів можна віднести перше – це вартість, тому що вони дійсно дорожчі, ніж класичні радіатори. Друге, можна віднести те, що за ними потрібен більш детальний догляд, їх потрібно прибирати і трошки ретельніше, ніж звичайну батарею. Якщо ми візьмемо вентиляторну версію, то до мінусів можна віднести також те, що це деякий шум, вони все ж таки створюють, якщо це спальне місце, є люди, яким це буде критично. Окремим пунктом можна розглянути керування внутрішньопідлоговими конвекторами. Для природньої конвекції можна застосовувати або звичайні шарові крани, які відкривають, закривають, теплоносій, подачу теплоносія, або капілярні термостати. Якщо ми беремо вентиляторну версію, то нам потрібен термостат уже повноцінний, яким можна, може виглядати так, може виглядати так, яким можна керувати швидкістю вентилятора і закривати подачу теплоносія. Якщо розглядати виробників конвекторів, то вони представлені широким спектром на українському ринку від вітчизняних до європейських виробників. Вітчизняні виробники представлені такими відомими брендами, як Polvax, Yukon, Carrera, Coolterm. Європейські бренди представлені такими відомими марками, як Midib, Irsap, Kermi, Verana та іншими. І тут ми хочемо сказати про плюс вже нашого магазину. Ми мультибрендовий магазин. Якщо у вас є питання, чи варто переплачувати за європейця, які коштують майже в два рази дорожче, приходьте, будь ласка, до нас на виставку, ми вам все порахуємо, покажемо, пояснимо, включимо. Ви зможете все почути, побачити наживо, а також придбати конвектор на ваш смак. На цьому, напевно, все, що ми сьогодні вам хотіли розказати про внутрішньопідлогові конвектори. Будуть питання, телефонуйте, дзвоніть, пишіть, замовляйте, будемо раді.